Хмельницька обласна дитяча лікарня тепер має оберіг дитинства. Місяць тому волонтери почали працювати над створенням муралу. Розмістили його на фасаді поліклініки.
Ми зробили цю композицію, котра показує, якою квітучою, дасть Бог, навіть після цих скрутних часів буде наша країна, котра, не знаю, спонукає, надихає дітей, не дає їм такого поганого враження відразу від входу в поліклініку, а навпаки дає якісь гарні почуття.
Працювали над облаштуванням місця під майбутній мурал студенти В П У номер чотири. Вони зняли старі двері, утеплили та вирівняли стіни. Далі естафету перейняли художниці.
Тут намальована дівчинка, це символ дитинства, так як це дитяча лікарня. От ми її намалювали таку з великими зеленими очима, що, яка дивиться в майбутнє, веселий такий образ. Ця дівчинка несе добро, тепло, здоров'я. Дітки лежать, дитяча лікарня, щоб їм було веселіше, більш заходити в цю лікарню. І взагалі я, <laughs> моя така думка, що в лікарнях мають бути розмальовані стіни, особливо в дитячих лікарнях, все на таку тематику дитячу, щоб вони менше боялися.
Втілення цього проекту в життя – це ще раз доводить, що українці єдині, тому що працювала тут ціла команда людей, так само як зараз працює суспільство заради спільної перемоги.
Ми всі сьогодні з вами можемо подивитися на фасад нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні і побачити цей оберіг дитинства, який зробили наші дівчатка, пані Наталія і пані Олена. Це вже кінцевий результат, але це велика робота всіх, хто прийняв участь.